Я можу так казати, тому що я сам таким був. Так, ну що, шановні, мої вітання. Вітаю вас, молодший сержант. Являюсь оператором безпілотного літального апарата. Дуже чудового, дуже файного, котрий допомагає нам наближати ту саму необхідну для нас перемогу. Давайте загалом, я не знаю, може хто це буде дивитись, з якою метою, що можу передати, так сказати, наступним поколінням, да, хто буде приєднуватись до нас. Найголовніше це не переживати, не боятися. Чому? Тому що я скажу особисто за себе. Я дуже задоволений, дуже радий і щасливий, що поруч зі мною дійсно люди. Це немаловажно. Саме люди, тобто адекватні, вміняємі. Це дуже класно, це дуже здорово. Ми один одного розуміємо, один одному допомагаємо. Я цим саме задоволений. Треба просто перейти цю черту. Але не треба боятись. Просто вчіться, слухайте все те, що вам кажуть люди, котрі вас навчають. Да? Ці люди вже з бойовим досвідом. Вони щось пройшли, вони вже щось знають, і вони там знаходяться для того, щоб поділитись з вами своїм досвідом і чогось вас навчити. Чому я тут сижу і щось балакаю? Бо я запам'ятав, коли ти чуєш, що щось на тебе летить, не треба дивитись, де воно впаде, не треба дивитись, що воно падає. Якщо немає ніякого укриття, просто падаєш на землю і молишся, щоб воно десь було там. Так воно і сталося. В 20 метрах, 27 метрах від мене упав КАБ, але я лежав на землі, притиснувся до неї якомога ближче і живий, здоровий, але переляканий. Хлопці, не боїмося, поруч з вами будуть такі ж самі люди, як і ви. Вчитись, навчатись, слухати все, що вам кажуть, все, що вам розказують. Тут треба готуватись абсолютно до нових моментів життя. Так, ладно, літаю ми на чому? Відкриємо занавіс, розкажемо правду. Літаю на такому борті, котрий називається Кажан. Нічний бомбер. Доволі така важка пташечка, без БК, він важить плюс-мінус 30-35 кілограм. В екіпажі у нас знаходиться три людини, працює три чоловічки, це пілот і дві людини-споряджальники, котрі допомагають у всьому цьому. Літаємо ми плюс-мінус на відстань 9 до 10 кілометрів. Носимо на собі 15-20 кілограм вибухових речовин.
котрі, в принципі, влаштовують дуже такий, знаєте, гарний фейерверк для загарбників і для всіх тих, хто прийшов до нас без запрошення. Пташечка дуже класна, мені подобається. Літаю тільки на ній, вже доволі таки тривалий час. Основними цілями для нас являються ворожі укриття, тобто бліндажі, копанки, техніка. Наприклад, коли йде штурм, тобто наша одна із найголовніших задач – це перехоплювати ворожу техніку, або знищити її, або хоча б зробити так, щоб вона не змогла доїхати туди, куди вона прямувала. Ну і загалом особовий склад ворога так само. За що чого? За що того, що ми можемо нести на собі більше БК, то загалом ми можемо і уражати якомога більше ворожих цілей. Плани на майбутнє по дронах. <laughs> Це що, ставати фермером? <laughs> Не знаю, чесно, в планах я поки так далеко не заглядував, не думав. Є плани на майбутнє, звичайно, ну, є. Ми живемо ради майбутнього, да? Ми, ну, скоріш за все, буду, да, користуватись новими навичками і пробувати себе, можливо, навіть і в цій сфері, да, пов'язаною з дронами, щось робити, аерозйомки, поливання огородів. <laughs> Не знаю, не знаю. З цього приводу важко щось сказати. Особисто для мене я поки не хочу. Настільки далеко дивитись я не хочу. На тиждень вперед, да, це ще чудово. Ця війна вже показала, що, ну, ми в майбутньому. Ось майбутнє, воно твориться, воно создається вже в наш час і тут, і зараз.